Привіт тобі, друже, вітають, а брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера, відчуйся душею, розкрийся весело, культура, історія, мова єдині.
Зробимо рядки по п'ять чи шість чоловік, бо ми зараз якось купами йдемо. Слава Україні! Давайте поки ще не почали йти, вигукнемо тричі, поминемо пам'ять загиблих героїв України. Загиблим героям України тричі! Слава! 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 Не чую тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Починаємо, пішли тільки потроху. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Один, два, три, чотири! Вишиванку всі наділи! Один, два, три, чотири! Вишиванку всі наділи! Один, два, три, чотири! Вишиванку всі оділи!
Рушаємо!
Козацькому роду! Козацькому роду! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Що там у нас ще про вишиванку? Ну, підкажи мені.
Один, два, три, чотири, вишиванку.
Будь з нами!
Будь українцем!
Будь з нами!
Будь українцем!
Будь з нами!
Будь українцем!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Тобі одна єдина. Одна єдина!
Соборна Україна! Одна єдина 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 соборна Україна! Єдина соборна Україна!
Слава Україні! Слава! Так добре! Слава Україні! Слава! Україна! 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 Україна!
Ти чого не вишиванці?
Слава Україні! Слава Україні!
Вишиванку одягай! Якщо любиш рідний край! Вишиванку одягай! Якщо любиш Вишиванку одягай!
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Слава Україні! Слава Україні!
Якщо любиш рідний край!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай! Вишиванку одягай!
Нема переходу! Нема переходу! Україна! Слава Україні!
Десь у лісах зілля шукав, тож руту знайшла і мене щарувала. Не шукай вечорами, ти мене єдина.
Мені квітку надії,
Бо давно уже ти мої мрії.
увійшла в Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. О, твоя врода, то є чистая вода.
Тут, де ми стоїмо, другого травня були бої, були, йшли бої українців проти проросійських активістів. Тут саме наші хлопці бились. Може, багато зараз тут є тих хлопців та дівчат, котрі приймали участь в тих змаганнях. Того дня ми, українці, вибороли це місто і доказали всьому світу, що, Украї... що Одеса – це Україна. Я хочу вигукнути слава тим патріотам, котрі загибли в цей день, одеситам, загиблим взагалі і пострадавшим. Давайте об'явимо хвилину мовчання. Будьте добрі. Загиблим одеським патріотам тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Нема переводу!
Кра! І! На! У! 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 Кра! І! На! Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Небесні сотні тричі! Загиблим воїнам військовим тричі! Добровільним батальйонам тричі! Загиблим одеським патріотам другого травня тричі! Я вас не чую тричі! Ще раз тричі! Що, товариство, трошки пострибаємо зараз?
Да.
На три-чотири. Барабани? Три, чотири. Хто не скаче? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Що любиш рідний край? Вишиванку одягай! Якщо любиш рідний край, вишиванку одягай!
Любиш рідний край, вишиванку одягай. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Наші прапори, гей, ми непереможні, шаблі догори, гей, буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей, москалі! Батько Бандера, що до нас прийде, гей, за Україну всіх нас поведе, гей, буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей, москалі!
Слава Україні! Хто не скаче, той
Москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Слава Україні!
Девочки, отойдите, лезете. Так, теперь все готовы.
Машем руками.
Три, четыре, машем!
Машем руками все. Дружно кричим.
Ні, давайте подойдите. Друзі, одна, єдина. Соборна Україна! Одна, єдина, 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 соборна Україна!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна!
Слава Україні! Прохання вирушати Одесу, стоять на сходах вже до колонати.
Героям слава!
Всім воїнам української армії та добровільчим батальйону тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! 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 Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Хто не скаче, той москаль! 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 Хто не скаче, той москаль!